Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите. Будь ласка, заходьте частіше, підписуйтесь і готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати такий рулет. Ось у мене свинина, це так називається пахвина. От, і його ще називають рулетне м'ясо таке. І я хочу сьогодні зробити рулет із корейською морквою. Ось один бік я вже посолила і додала приправи. І зараз ми будемо всерединку приправляти приправами. Так, трішки ми посолимо. Так. Тепер у мене є приправа для м'яса з чорносливом. Ось така. Ці рулети можна готувати і з чорносливом, класти ось кусочки чорнослива, якраз тут є в приправі. Маленькі такі кусочки, якраз ось вони у приправі є. Так що у нас буде і морква всередині, і чорнослив. Так. Тепер часничок. Зараз ми його зробимо, скрутимо і дамо час, щоб він трішки промаринувався. Ну, десь годинки на дві залишимо, а потім поставимо в духовочку. Так. Ось так чесничок. Такий рулет буде дуже ароматний. Ну, ось трішки перчику зараз додамо. Так, з приправами все. І зараз будемо викладати нашу корейську моркву. Ось так викладемо.
Так. Ось така буде у нас начинка. І зараз спробуємо його гарно скрутити. Так. Тугенько так постараємось. Він коли буде випікатись, то він такий стабілізується, буде гарно триматися. Основне нам його гарно скрутити і замотати у пергамент і фольгу. Так, скрутили. Тепер будемо ось так замотувати у фольгу. Ой, у пергамент замотали і зараз будемо замотувати в фольгу. Ось так ми його завернули іще у фольгу, зразу в пергамент, потім у фольгу. І такий у нас ось получився рулетик. Тепер я його покладу у холодильник, нехай він години дві. Взагалі-то можна і на добу, і на дві класти, щоб він гарно промаринувався. Ну, я годинки на дві покладу, а потім будемо запікати його. І так, після того, як час пройшов, десь 2 години і 20 хвилин, промаринувався наш рулет, я надіюсь. І зараз ми його будемо ставити у духовку. Духовка вже в мене розігріта 190-200 градусів і на годину. А потім ми його розкриємо і ще дамо час хвилин 10, щоб він трішки позолотився і прийняв таку красиву форму і структуру. Ось так чекаємо.
І так, вийняли з духовки, година вже промайнула. І зараз ми його зверху змажемо соусом ТЕРІЯКІ. Ось так. І потім знову поставимо, щоб воно трішки зарум'янилося. І буде наш рулет уже готовий. Я сьогодні в інтернеті прочитала, що сьогодні День українського сала. А в нас <laughs> сьогодні український рулет. Ось так, який також поряд завжди перебуває з салом. Я пам'ятаю, наші бабусі завжди перед Пасхою готували такі рулети. Вони, правда, нічим їх не начиняли, нічого всередину не клали, але ось так скручували пахвину і запікали у печі. Так, все, ставляємо хвилин 10-15 до золотистої корочки. І так, рулет наш уже готовий. Ось він парує ще тільки з духовки. Зараз я його винесу на холод, щоб він гарно охолов, щоб можна було його красиво нарізати. І ще я хотіла вам сказати, що перш за все, як я його почала скручувати, я ж, звичайно, його відбила, молотком відбила його, а потім уже розклала і почала його солити там і різними приправами. Так що для того, щоб приготувати такий рулет, зразу треба відбити молоточком м'яско, а потім вже додавати усі спеції і так, як я показувала на відео. Будемо чекати, поки рулет охолоне, і покажу, який він буде в розрізі. Показую в розрізі наш сьогоднішній рулет. Він охолонув, стабілізувався і ось такий він має вигляд в розрізі. Дуже гарно нарізається, дуже гарно тримається. Тому я раджу приготувати напередодні свят, і буде вам таке блюдо на святковому столі. Дуже смачно, я тільки що спробувала. Там же у приправі кусочки чорнослива, і корейська морковка, оці спеції, чесничок. Дуже такий ароматний, смачний рулетик получився. Ось так сьогодні у нас получився такий рулетик.
І ще я хотіла б сказати, щоб ви обов'язково, коли заходите, підписувалися, коментуйте, ставляйте вподобайку і заходьте частіше. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!